Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував.
Добрий день, малятка, наші хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз весна. Пригріває тепле сонечко, повертаються з теплих країв птахи і з'являються перші весняні квіти. Давайте будемо їх рахувати. Одна ніжна весняна квітка. Дві ніжні весняні квітки. Три ніжні весняні квітки. Чотири ніжні весняні квітки. П'ять ніжних весняних квіток. Шість ніжних весняних квіток. А що ж це за квіти? Давайте подивимось. Це мімоза. Це тюльпан. Це конвалія. Це кульбаба. Це ромашка. Це ірис. Яка конвалія? Ніжна, весняна, біла, порцелянова. Яка кульбаба? Жовта, пухнаста, кругла, весняна. Яка мімоза? Жовта, кругла, весняна. Який ірис? Запашний, фіолетовий, гарний. Молодці! І вже дуже скоро над квітками почнуть кружляти різнокольорові метелики.
На яку квітку сів метелик? Метелик сів на кульбабу. На яку квітку сів метелик? Метелик сів на конвалію. На яку квітку сів метелик? Метелик сів на тюльпан. На яку квітку перелетів метелик? Метелик перелетів на ромашку. На яку квітку перелетів метелик? Метелик перелетів на мімозу. Так, на мімозу. На яку квітку сів метелик? Метелик сів на ірис. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи з'явилися уже весняні квіти біля вашої оселі, біля вашого будинку? А які саме? Роздивіться, будь ласка, їх на прогулянці з батьками і обов'язково намалюйте і надсилайте нам. На все добре!